У Житомирі на восьми перехрестях встановлять блоки безперебійного живлення для світлофорів, які дозволять здійснювати регулювання дорожнього руху за відсутності електроенергії. На яких перехрестях та коли вони запрацюють, розповіли у комунальному підприємстві електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло».
Сьогоднішнім рішенням виконком міської ради затвердив зміни до фінансового плану підприємства на 2025 рік. Зокрема, були внесені зміни на придбання 8 блоків безперебійного живлення. У грудні 2024 року депутатами міської ради було прийнято рішення про виділення коштів для придбання безперебійних блоків живлення для забезпечення світлофорних об'єктів в кількості 8 штук на загальну суму на 1 мільйон 227 тисяч гривень. Нами протягом січня-лютого було проведено закупівля тендерна. На сьогоднішній день ми маємо переможця. Плануємо встановити на 8 перехрестях в місті Житомирі. Це, зокрема, проспект Незалежності, вулиця Отаманів Соколовських, проспект Незалежності Івана Мазепи, вулиця Київська Небесної Сотні, вулиця Велика Бердичівська, Старий Бульвар, вулиця Покровська, вулиця Михайла Грушевського, вулиця Київська, вулиця Покровська та вулиця Корольова, вулиця Ветрука. Плануємо десь протягом 3 неділь встановити. На сьогоднішній момент вже встановлено 12 і ще встановимо 8. В цілому буде облаштовано 20 світлофорних об'єктів із 119.